Це лідер ринку, це команда, яка ніколи не зупиняється, команда, яка завжди готова брати нові вершини, і команда, яка працює як єдиний механізм. Ми, як одна група, OTP Bank, OTP Leasing, ми надаємо комплексний спектр послуг для бізнесу, але основне, на що ми націлені, це про майбутнє, це про капітальні вкладення, це про те, що буде давати вам віддачу не тільки в цьому році, а й в наступні декілька років, що буде дозволяти бізнес розвиватись, бути більш маржинальним, більш прибутковим. І саме так ми бачимо майбутнє всіх наших і партнерів, і клієнтів.
Якщо б ви запитали мене, як би я описала партнерство з OTP Лізингом одним словом, я б без жодного сумніву сказала так: дружба. Це мій найкращий партнер номер один. Фінансувати майбутнє разом – це створювати цінність спільно, сумісно для наших спільних клієнтів. Якщо ви тільки починаєте співпрацювати з OTP Лізингом, я дала би вам пораду бути чесними, бути відкритими і не приховувати своїх бізнес-інтересів, тому що OTP Leasing – найкращий партнер по створенню нових горизонтів, нових візій вашого майбутнього сумісного партнерства.
Якщо описувати одним словом нашу співпрацю з OTP Leasing, то це буде слово надійність або слово партнерство. Моя порада тим, хто тільки починає співпрацю з OTP Leasing, бути максимально відкритим, бути сміливим в своїх запитах. Я впевнений, що будь-яка потреба, вона буде закрита. Команда дуже динамічна, команда реагує, і це саме задоволення з ними йти в нові проекти і реалізовувати якісь цікаві ідеї.
Фінансування майбутнього разом – це означає, що ми не тільки з OTP, але й з клієнтами стаємо на один бік і разом дивимось, знаходимо те рішення, яке задовольнить і клієнта, і партнера, і ми зможемо зі сторони виробника забезпечити всі запити наших партнерів.
Говорячи про партнерство з OTP Leasing, я би відмітив декілька речей. Це ефективність, знову ж таки, надійність і довіру. Рівень довіри, який є між нами, він вартий багато чого.
Я хочу подякувати всім нашим партнерам, які сюди приїхали, багато з інших міст. Ну, ми дійсно хотіли відчути енергію один одного, хотіли зустріти всіх в одному місці, хотіли обговорити нагальні питання. OTP Leasing – лідер українського ринку. Але ми являємось таким лідером не тому, що тільки ми такі круті, а тому, що ви такі круті. Тому що ви всі у нас є, і за рахунок співпраці з вами, за рахунок того, що ви являєтесь амбасадором нашого бренду, який написаний на цій кепці, у нас такі спільні гарні продажі, так що вперед з оптимізмом в 26-й рік, і я дуже сподіваюся, що все ж таки в цьому році війна вже точно закінчиться, і тоді наші продажі просто полетять в космос.